Мінус ціла штурмова група, три екіпажі операторів дронів та навіть реактивна система залпового вогню. Саме таким виявився результат роботи артилеристів двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Їхня майстерність і точність ще раз довели: жодна техніка ворога і жоден підрозділ не сховаються від прицільного українського вогню. У серпні ця бригада посіла третє місце серед усіх підрозділів Сил оборони за кількістю уражень противника за даними системи «Дельта». Така відзнака – це не просто цифра у звітах, а підтвердження того, що кожен їхній день і кожен постріл мають результат. Артилеристи працюють там, де найгарячіше, під постійними ворожими обстрілами, у спеку та зливу, вдень і вночі. Вони коригують вогонь, знаходять цілі та нищать окупантів доти, доки не зникне остання загроза для української землі. Їхня робота – це постійний ризик, але водночас і велика відповідальність перед побратимами на передовій. Саме завдяки таким воїнам ворог зазнає втрат, а українські підрозділи отримують шанс просуватись уперед. Лицарі зимового походу вкотре доводять – артилерія – це справжній бог війни, і на боці України він працює злагоджено й невпинно.